Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні напросилась тему, на кого звернути увагу. Я так розумію, що щось там у вас в житті коїться і треба вам на когось вказати. Ну, так вирішила кавова гуща. Так, одразу емо- емоційного чоловіка показують. І повірте, в нього зараз так багато емоцій, вони такі рухливі в його голові. Це, знаєте, коли людина багато чого планує змінити в своєму майбутньому. Тобто так, як він мешкає зараз, так, як він взагалі, там, де він мешкає зараз, там будуть в нього зміни, він вже їх якось собі там малює в голові. Я так розумію, що для деяких з вас навіть оточення своє він буде змінювати. Для когось з вас це коли там і робота, і його напрямок, і його якісь мрії будуть змінюватись теж. Тобто, знаєте, коли людина ходив, ходив собі там, мріяв про одне, тепер от в найближчі дні, а може це вже відбувається в його голові, коли він на щось зі своїх мрій дивиться і думає, на що воно мені треба? Я так більш не хочу мріяти, я буду про інше мріяти. Не так, щоб він тільки мріями живе, ні. Він ем, тому і буде змінювати ці мрії, бо він хоче їх реалізації. От для когось просто звертають увагу на чоловіка, який е, він вже є в вашому просторі. Це не людина, яка ще тільки зайде в ваше життя, це він вже з вами або мешкаєте разом, або ви спілкуєтесь з цією людиною на відстані, наприклад, або це просто от хтось, ну, з ваших родичів, не обов'язково, що ви в одній оселі живете, це може бути, ну, різні оселі у вас, але його якісь плани на життя, вони зараз, ну, просто тріщать по швах. Він так робить. Це не те, що там, може, через вас або через ще когось. Він так робить. Він е, змінює своє життя, бо щось, якийсь там промінчик попереду йому там <laughs> засліплює очі, і він хоче, щоб обов'язково цей, цей промінчик був для нього великим сонцем. Далі давайте дивитись, на кого ще звернути увагу.
Так, ось тут треба буде комусь з вас звернути увагу. Тут для чоловіка жінка, для жінки чоловік. Людина нова для вас, може, в когось там вже було перше знайомство, ну, просто привітання якесь. Може, в когось ще нічого не було, але людина вас вже помічає, от якось виділяє вас серед усіх інших і в когось навіть питається про вас. Хто, що, на що взагалі можна розраховувати. Більше поки що тут нічого не скажу, але історія кохання у вас ще попереду з цією людиною. Не буду, ну, щоб не порушити. Тут гарні енергії йдуть, хай вони будуть у вас в житті. Далі дивимось на, на, на кого, на кого, от саме на кого так напросилась тема, так її буду розглядати. Отут зустріч буде в людей за межами того часу, який ви собі плануєте, от станом як на зараз, наприклад, ви про когось думаєте і думаєте про те, що треба б з людиною зустрітись, наприклад, на наступному тижні, то це буде не наступний тиждень, а ще далі. Ну і так само там місяць, якщо про місяць думаєте, наприклад, до кінця, зараз у нас листопад, наприклад, до кінця листопада треба б зустрітись, то тоді ви зустрінетесь більш за все в грудні. Далі. Угу. <laughs> От тут я б сказала, більше для чоловіка відповідь дається. Угу. Ну, давайте так, я буду описувати, що я бачу, а там вже побачите, почуєте, там кожен щось своє. Мені показують жінку, яка дуже подобається чоловікові, яку він бачить такою кокеткою для себе. Знаєте, от, та, з нею буде легко налаштувати спілкування. Ой, як він помиляється. Вона то вміє усміхнутись, вона вміє очима, так, знаєте, от, нібито дати сигнал йому, але з нею дуже нелегко буде. І хай собі не думає, що її собі отримати, ну просто тільки посміхнись і вже, вже все зроблено. Тут жінка, яка В рази глибша, ніж він собі бачить її з першого погляду. Йому такий сюрприз тут буде. Але якщо він не злякається, якщо він дійсно буде з, ну, такими справжніми ем, намірами, серйозними намірами до неї, то це просто джекпот. Розумієте, це просто от він отримає собі таку жінку, про яку навіть ніколи й мріяти не вмів, от повірте. Тож тут від жінки, як то кажуть, перевірка одразу на складність, наскільки ти готовий бути, ну, уважним, наскільки ти готовий взагалі до жінки проявлятись, а не так наскочив і далі собі побіг. От таких дегустаторів вона вміє від себе відкидати і доволі так жорстко відкидати. Тут жінка така, знаєте, знає собі ціну. Далі. Тут чоловік непоганим. Я сказала, що чоловік отримає джекпот. Я думаю, що дівчата зараз замислилися, мені що дістанеться. <laughs> Тут чоловік непоганий. Єдине, що показують, він буває складним. В нього не самий легкий характер в тому сенсі, що він буває дуже таким, знаєте, от сам себе накрутить і ходить з поганими думками. Але якщо поряд з ним буде жінка, яка вміє змінювати думки чоловіка, вміє перенаправляти ці думки, то, повірте, з ним буде не так складно спілкуватись. Він вміє цінувати розум жінки. І насправді, от знаєте, з одними легко, а з іншими цікаво. І от він більше за цікаву жінку, ніж за ту, яка на одну ніч. І вміє трошки себе, от дійсно, вміє накручувати. Якщо в нього щось не виходить, то це просто, от знаєте, панічний такий стан вмикається. Це його наврочили, це взагалі хтось там. Ем, знаєте, от треба його трошки навчити відповідальність за будь-яку ситуацію в його житті брати на себе. У нього з цим бувають такі, знаєте, подвійні стандарти. В одних випадках він каже собі, так, дійсно, тут я винен, а в інших випадках він легко перекидає вину на когось іншого.
Ось так тут. Хоча так показаний доволі світлою, приємною. І він, в нього така посмішка, це як сонце сяє. Він так вміє, от своєю посмішкою, він вміє змінювати настрій людям. Його друзі його за це цінують. В нього енергетика дуже така, ну я б сказала, тепла. Він вміє обіймати своєю енергетикою. Він дуже класний друг. Його цінують. У нього небагато друзів. Я не буду казати, що тут просто цілий світ обійняв би, ні. У нього перевірені друзі, це роками він з цими людьми, тут два мені показують. Роками з цими людьми він спілкується, і він не з тих людей, що о, це мої друзі, і просто от не чіпай їх. Ні, він знає і плюси, і мінуси своїх друзів. Але, знаєте, от якщо треба підтримка, він на нього завжди можуть розраховувати, і він надасть ту підтримку, якщо це в його силах. Тут непоганий чоловік насправді. Далі дивимось. Угу. Ще показують мені старшого чоловіка, який дуже опікується молодшим. Ну, це може син, може і брат молодший, може племінник, може бути навіть для когось, як то називають, пасинок чи як, коли син його дружини, тобто не їм народжений, а він взяв собі жінку з сином. Підліток або навіть старший, є питання, яке зараз є питанням цього молодого чоловіка. І є те, що він дійсно зробить для нього. От знаєте, коли треба в чимсь розібратись, коли є ситуація роздоріжжя, коли от є можливість щось зробити або одним, або іншим способом, і він як надасть тут свою допомогу. От знаєте, коли людина зробить максимум з того, що він взагалі міг би зробити. От багато сил він кине на те, щоб зробити от щось дійсно гарне для цього молодого чоловіка. Він, він, що в мене з словами сьогодні? Він вирішить його якесь питання. Отак тут. Мені малюють тут двадцять восьме число або двадцять дев'яте, але не обов'язково, що це саме так воно і буде. Це може бути взагалі от ці числа, коли вже все буде зовсім позаду. Але от до цих чисел тут буде така ретельна робота проводитись. Далі.
На кого звернути увагу? Работа соціум, тут показане спілкування з чоловіком. Угу. Зараз чекайте, що, що, на що на нього звертати увагу. Угу. Не творча особистість, він, він тільки гарний виконавець. Якщо ви спілкуєтесь з людиною і розраховуєте на те, що він може, ну, якось так, знаєте, там щось, щось зробити не по шаблону, отак буду казати, то не розраховуйте, він так не вміє. Він вміє е, тільки отримувати задачу і рухатись от просто по... Ну, може, в нього там і нема таких можливостей. Може бути і так, знаєте, коли вам хочеться, щоб він зробив більше того, ніж йому можливо це зробити, а він, він не вийде за межі того, що йому доступно. Отак тут показано. Тобто не очікуйте більше, ніж людина може вам дати. От сенс в цьому. Так, далі. Угу, у когось тут буде прорив по роботі, але за рахунок якогось чоловіка. Це може бути ситуація, коли у вас буде прорив, коли піде якийсь чоловік з вашої роботи. Тобто ви, може там, наприклад, ви його місце зайняти можете. У когось це може бути, як, знаєте, поступається своїм, своїм, своїм місцем, своїми можливостями. Наприклад, є якась ситуація, якою, ну, яку робить той чоловік. І в якийсь момент він передає вам свої якісь повноваження. Ну, тобто, наприклад, там, мені, я не можу займатися двома проєктами одразу, я один передаю тобі. Може бути і так. Але для когось з вас це прорив. Може бути так, що для когось з, ваш, з вашого оточення, тобто людина, з якою ви живете, наприклад, разом, і це його або її ситуація. Може бути і так, але ж, ну, вас це теж чіпляє. Так, далі. На кого звернути увагу? Дуже сумує за кимсь з вас чоловік. Слухайте, це серіал, дівчата. Я, мені здається, що я про це говорю в, в кожній філіжанці, що є у вас чоловік, який просто от в даному сенсі, в даному випадку показано цього чоловіка, це Ну, коли людина десь від вас на відстані. Коли для когось це ви працюєте разом з цим чоловіком, і він там вас бачить тільки на роботі, а от коли вас нема на роботі, там розійшлись всі по домівках, все, для нього це просто, от знаєте, все, ну, життя втратило сенс до наступного ранку, коли ви прийдете на роботу. От для когось так. А ви, ну, вам треба звернути увагу на цього чоловіка, бо він десь там ходить, нарізає круги навколо вас, але ви така тут незалежна, ви така тут, <laughs> не ображайтесь, показана мені гордячка, яка ходить просто от не звертаючи увагу. Може, дійсно ви його не помічаєте, так теж може бути. А може, от навмисно так робите, бо для когось тут показана ситуація, коли в якийсь момент він зробив вам боляче, і ви на нього досі ображаєтесь. Але це не для всіх показано. Так, на кого звернути увагу? Хтось тут труби якісь крутить. Може, дійсно на якогось сантехніка. Але це теж робота соціум. Ну, це просто людина, яка, ну, скажімо так, вам чужа людина. Може бути, і до вашого будинку має стосунок ця ситуація. Ну, але зверніть увагу, там комусь з вас треба... Це ситуація, з якою людина вже працює, вже щось там, ну, деякий час вже працює з цими трубами. Це не показано, що щось там тече, щось, але щось там переробляти треба буде. Мені більш за все, як по документах. Може там, наприклад, ви запрошували, у вас там запрошували на роботу такого чоловіка, щось він робив. І це може, наприклад, була ситуація по документах оформлювалось. Щось там може бути, як переробити треба буде. От так воно тут виглядає. Щось треба буде переробляти. Може, це, наприклад, там з опаленням пов'язано, бо труби вони і труби, вони, я не розумію, чи це з водою просто пов'язано, чи це з іншим чимось, але тут щось треба буде як на рівні керівництва щось переробляти. Отак тут показано. Чи доробляти, може, ну, я ж кажу, з цим вже йде робота. Це не щось, чим тільки треба буде зайнятися.
Так, далі. Знов мені показують ситуацію, коли жінка не помічає захоплення чоловіка. Ну, тут двох не помічає. Ага. Да, да, двох. Думала, що трьох. Ні, тут двох не помічає. Третій то взагалі заморожене якесь спілкування, там хтось дуже колишній. Дівчат, для когось з вас можуть повертатись в ваше життя якісь колишні, може бути і так. Ну, так буває час від часу. Ви мені показані людиною, налаштованою тільки на майбутнє, на взагалі, от я йду вперед, я назад вже не озираюсь. Це тільки ваш вибір. Філіжанка чомусь звертає вашу увагу на цих людей. А зараз роздивлюсь, чому. Ну, вони, вони мені показані, знаєте, як з'являться і зникнуть. Кожен там зі своїми думками. Я так розумію, що це просто от е, все ж таки більш... Це телефонні якісь дзвінки, або там щось напишуть вам, почитаєте в телефоні. Е, показана ситуація, коли все ж таки показані вам зміни у вашому майбутньому, і я так розумію, що дійсно філіжанка просто звертає вашу увагу тільки на те, що ви собі правильно щось обрали. Хоча ви зовсім не розумієте, як там буде ще в вашому майбутньому. Але давайте так, показані найближчі два тижні, у вас вже буде обмальований напрямок, в якому напрямку ви далі хочете рухатись. Так показує. Так, що тут ще треба вам сказати? Емоції. На емоційних людей не дуже насправді звертайте увагу, бо зливають на вас свої емоції. Вам не треба їх брати. Це чужі емоції, не треба. У вас свої є, хай вони будуть гарними у вас, приємними, добрими і щасливими. Дійсно, дівчатка, для когось з вас показує мені чоловіка, який тільки зайде в ваш простір, на ваш талант, якийсь він буде притягуватись. Ви чимсь відрізняєтесь для нього, власне, для нього. Ви чимсь відрізняєтесь від всіх інших жінок. Вродою теж, у вас така якась особлива для нього врода. На цю, на цю вашу вроду це він, по-перше, на що він е, зреагує, а ще й виявиться, що ви дуже талановита людина, дуже цікава людина. Є ще один красень в вашому оточенні, який захоплюється вашими талантами. Бо мені здається, що у вас не один талант, яким можуть захоплюватись люди. Угу.
Так, зміни, які мрія бажає відтворити для вас і разом з вами чоловік. Зміни, які він хоче в своє життя, бо ви є у нього. Бо через вас він хоче змінювати своє життя. В принципі, його все більш-менш налаштовувало. Вибачте, влаштовувало. Він там це собі налаштував якесь своє життя. Не так, щоб сказати, що дуже воно яскраве, але більш-менш непогано. Його влаштовувало. От це треба головне розуміти. А от з'явились ви, і поряд з вами хочеться іншого життя. Оце теж треба розуміти. Так. Ну, повтори я не буду озвучувати. Так, іноді філіжанка показує, що це важливі якісь теми, але, повірте, вся філіжанка, вона важлива, бо вона для різних людей, вона не для однієї людини, коли можна щось підкреслити, а щось сказати, ну, це так, більш-менш неважливе. Для вас, для всіх воно все там важливе. Якщо це говорять в, в загальній філіжанці, то на це варто звертати увагу. Тож все, на цьому всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І хай все тільки змінюється найкраще. Хай просто от, хай буде гарно, а, а попереду ще гарніше. Бережіть себе і піклуйтесь про себе, про своїх рідних, близьких і будьте в безпеці. Побачимось, всім пока.